Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Поблизу Дебальцевого загинув 28-річний лікар-інтерн з Чернівців Владислав Трепко. Його тіло нині везуть до Чернівців. На передову Владислав вирушив одним із перших буковинських медиків у квітні минулого року. Близько 2 років медик проходив інтернатуру в хірургічному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні. Він мав золоте серце та золоті руки, кажуть колеги медика, працював наполегливо.
Вони хотіли їх фактично знищити і розстріляти.
Загинув медик під час ворожого обстрілу, коли надавав медичну допомогу пораненому. На передовій Владислав Трепко рятував сотні життів поранених, нерідко поруч із самою лінією фронту.
Вони прийшли в одне місто, і там в лікарні одній сидів тільки один головний лікар. Половину персонала якби втекло в Росію, половину поїхали до родичів на Україну. І вони, от троє, четверо, п'ять чоловік, вони надавали допомогу до 500 хворим, пораненим, вірніше, вибачте, які фактично були у всіх палатах, на всіх поверхах цієї лікарні і в коридорах навіть, тому що дуже великі були масові поступлення.